Закордонних справ Росії агресорки Сергій Лавров заявив, що перемир'я в Україні не є прийнятним для Москви, оскільки воно не гарантує безпеку самій Російській Федерації, пишуть пропагандистські медіа. Також він зазначив, що, за словами західних партнерів, перемир'я нібито необхідне для накачування Києва зброєю. Тим часом і сам Путін виступив з досить суперечливою заявою, що нібито чинний президент США Джо Байден у дві тисячі двадцять першому році пропонував йому відкласти прийняття України до НАТО на десять-п'ятнадцять років. Але кремлівський диктатор наголосив, що їм підходить тільки якщо Україна ніколи не вступить в Північно-Атлантичний альянс. І далі ж розбиратися в питанні, чого далі чекати українцям, чи змінить нашу історію наступний рік, будемо з експертом. Наразі з нами вже наживо Фредерік Бенджамін Бен Ходжес третій, американський військовий, офіцер армії США у відставці, який обіймав посаду командувача армії США в Європі. Нині очолює кафедру стратегічних досліджень Першинга у Центрі аналізу європейської політики. Пане Бен, я вас вітаю. Ну і дякую вам, що попри різницю в часі знайшли час для того, щоб поспілкуватися з нами. Ну,
Thank you for the privilege.
власне, перше, про що хочеться поговорити, це перемовини. Лавров заявив, що Москва не йде від перемовин з Києвом, але чекає на серйозні конкретні пропозиції. Мовляв, вони бажають миру, але на своїх умовах. Після того, як на посаду заступить Трамп, всі чекають насправді таких вирішальних кроків. Ймовірно, обраний президент США вважає, що на поступки мають піти обидві сторони. Тож питання, на які поступки в цей час в таких умовах можна розраховувати з боку Росії і чи варто поступатися в чомусь Україні, враховуючи, що навіть наш президент Зеленський, він зазначав, що в Україні немає сил, щоб перемогти саме військовим шляхом.
So we don't know what President Trump is going to do.
Ми не знаємо, що буде робити президент Трамп.
Um, he has uh, made a lot of big statements about what he will do, but most of them do not seem feasible.
Він робив багато гучних заяв, що він зробить, але більшість з них не виглядають досяжними.
Um, it will require support from the Congress.
Вони вимагатимуть підтримки Конгресу, вони вимагатимуть підтримки від союзників.
It will require support from allies. And most importantly, it will require uh, agreement with Ukraine if there are going to be any sort of negotiations.
І найважливіше, вони будуть вимагати погодження України, згоди України, якщо це буде будь-яка, будь-який вид перемовин.
Uh, I personally have zero confidence, zero confidence that Russia would ever live up to any agreement.
Я особисто маю нульову впевненість, що Росія взагалі піде на будь-які переговори, переговори.
They're not a reliable negotiating partner.
Вона не надійний партнер переговорів.
We should, we should know that going in.
Ми знаємо, що відбувається.
And so I think that um, we should Putting pressure on Russia for all the different things that they are doing instead of putting pressure on Ukraine to give up land.
І я думаю, Що нам треба чинити тиск на Росію про, щодо всього, що вони роблять, замість того, щоб чинити тиск на Україну, щоб вона віддала свої території.
Ну, але, власне, все ж таки Путін і Лавров, вони говорили, що вони не відмовляються для того, щоб сісти за стіл перемовин, але е, якщо у разі в такому, якщо вони на всі пропозиції будуть говорити е, ні, як це тоді діятимуть Сполучені Штати Америки? Е, бо звучало, що якщо Росія не піде на перемовини, то тиск буде вже на неї, а допомога Україні від Штатів продовжиться. То відмова від пропозицій будь-яких е, за переговорним столом, вони можуть розцінюватись як відмова від переговорів, в принципі, як таких?
Well, I, I think, again, the Russians are not actually interested in negotiation, uh, not in legitimate negotiation, as long as they think that they can win, that they can wait for us, the Trump administration, to quit.
Я думаю, знову ж, Росія не зацікавлена в переговорах, не в легітимних переговорах, аж поки вони думають, що вони можуть перемогти. Вони можуть думають, що можуть дочекатися від адміністрації Трампа, щоб та пішла, залишила Україну.
So uh, I, I have no confidence that Russia will actually agree to anything that did not give them everything they wanted.
Я не маю впевненості, що Росія погодиться на будь-що, що, в, що вони, якщо вони не отримають все те, що вони хочуть.
So this is gonna be a test uh, for Trump.
Це буде перевірка для Трампа.
Now, the Russians could make the mistake of overplaying their hand, uh, because Trump, I do not think, is driven by, uh, diplomatic principles or moral of the law.
Росіяни можуть помилитися, вони можуть е, занадто підняти ставки, бо Трамп, я не думаю, що він, що, що його рухають дипломатичні чи моральні принципи війни.
He's driven by wanting to win.
Він хоче перемогти.
And so I think that if the Russians do something that makes him look foolish, then this could, this could, uh, cause him to be even, uh, tougher on Russia.
І я думаю, що якщо росіяни зроблять щось таке, що, вигляда, що зробить його виглядати нерозумно, і це буде, він через те стане ще більш жорстким щодо Росії.
So th- this is, this is where I think the Congress will play an important role, and also I think for the Ukrainian government to play an important role, and for our European allies, uh, who will pay the price uh, if, if Ukraine is forced into a bad negotiated outcome.
Це, я думаю, отут Конгрес може зіграти важливу роль. І український уряд може зіграти важливу роль. І для наших європейських союзників, які платитимуть ціну, якщо, якщо Україна змуш, буде змушена до поганого результату переговорів.
Our European um, allies, of course, will pay a huge price uh, in the number of Ukrainian refugees and in uh, Russia's uh, willingness to continue using force.
Наші європейські союзники заплатять за це величезну ціну. І, і зросте кількість українських біженців, Росія е, буде продовжувати е, хотіти застосовувати силу.
В Кремлі також паралельно з'явилася нова вимога, це ще й гарантії безпеки для самої Росії, хоча нині вона є агресором. Ну, це звучить дійсно цинічно, адже Росія, ну і свого часу Сполучені Штати Америки, вони так само визвалися бути гарантами для України. Тож зараз питання, навіщо такі заяви і чи дійсно Росія може розцінювати якусь країну як загрозу вже для себе?
Um, <clears throat> there may be some people do, but I, I don't think any serious person believes that Russia faces a threat from any NATO country or from any other country on its border.
Можливо, можливо, дехто з них так, але я не думаю, що хтось серйозно там вірить, що Росія відчуває загрозу від будь-якої країни НАТО чи будь-якої країни на своїх кордонах.
Um, this, this is part of the Russian narrative, trying to justify what they did to Ukraine and to uh, Georgia and to trans and in Moldova, is to try and create a narrative that somehow they are under threat.
Це частина російської, російського наративу – виправдати те, що вони роблять з Україною, Грузією і в Молдові. Вони намагаються створити наратив, що якимсь чином вони перебувають під загрозою.
And so they have no choice but to uh, attack or seize territories on their periphery that they need for a buffer.
У них немає іншого вибору, ніж нападати чи захоплювати території по своїй периферії, бо їм потрібен буфер.
But of course, there is no threat coming from any NATO country.
Звичайно, ніякої, ніякої загрози від країн НАТО не, немає, ніколи не було.
There, there never has been. And so I think we should not give any credibility to their call for some sort of uh, security guarantee.
Я думаю, не потрібно взагалі ніяк вірити до е, такого роду їхнім заявам про якісь безпекові гарантії.
Враховуючи вище сказане вами, чи може в такому разі Україна опинитися у безвихідній ситуації? Адже Європа не зможе замінити таку допомогу, як нині дає США, в разі якщо від Штатів після двадцятого січня вона припиниться. Трамп нині наполягає саме на тому, щоб Європа більше нам допомагала. Це не є несподіванкою, адже обраний президент під час своєї першої каденції таки змусив країни Європи збільшити витрати на оборону. Ну і нині риторика схожа, але додався ще й фактор того, що в Україні триває війна, яку республіканець обіцяв закінчити, ну, образно кажучи, за двадцять чотири години. І ЗМІ зараз розповсюджували інформацію, що Трамп і Путін можуть зустрітися вже наступного року, тобто за декілька днів наступний рік розпочнеться, а спецпредставник Кіт Келлог приїде до Києва в січні. Цікавить ваша думка, як далі хронологічно можуть розвиватися події саме в цьому контексті?
Well, um, again, there's this is not the <clears throat> eighteenth century where the big countries made decisions about smaller countries.
Це не, це не вісімнадцяте століття, коли великі країни ухвалювали рішення про щодо маленьких країн.
Uh, Ukraine has an, the most important part in any negotiation.
Україна – це найважливіша частина в будь-яких переговорах.
So a conversation between Putin and Trump is not going to uh, create a solution that Ukraine uh, necessarily uh, will accept, because it's the Ukrainian people that will pay the price uh, in any territory that remains occupied by Russia.
З, перемовини між Путіним і Трампом не створять рішення, яке, яка Україна обов'язково має прийняти, бо є український народ, який за це має зрештою заплатити ціну територією, яка залишиться окупованою Росією.
And, and of course, uh, why should Russia be able to say whether or not Ukraine can join NATO?
І зрозуміло, що Росія може говорити що завгодно, але це не Росія вирішує, чи Україні вступати в НАТО, чи ні.
That's not for Russia to decide. Now, uh, certainly European countries have got to do more.
Європейські країни повинні зробити більше.
They, they, they have got to get serious about increasing production.
Їм потрібно серйозно ставитися до того, що відбувається.
And so far, uh, most of them have talked about it, but very few of them have actually done it to increase production uh, of ammunition and weapons, uh, with or without the United States.
І поки що більшість з них про це говорили, але небагато з них насправді збільшили виробництво боєприпасів та зброї. Чи там разом з Сполученими Штатами, чи без них.
And, and of course, Ukraine is increasing its own production of ammunition and drones and missiles.
І Україна збільшує своє власне виробництво боєприпасів та дронів і ракет.
Um, But I would, you know, part of the reason I remain optimistic is because Russia's economy is also having great difficulty.
Але я б, одна з частин, чому я залишаюсь оптимістом, це тому, що російська економіка перебуває в дуже складних ситуаціях.
They depend on North Korea for not only soldiers, but also for ammunition.
Вони залежать від Північної Кореї не лише від солдатів, але, але й від боєприпасів.
They depend on China and Iran.
Вони залежать від Китаю, від Ірану.
So I think that uh, this is a, a battle of logistics, a battle of the defense industry as well.
І я думаю, що це битва логістики, битва оборонної промисловості, так само, як битва на полі бою.
And um, at some point, at some point, European countries are going to have to do more than just give up their own old weapons, but they're going to have to increase production as well.
І на, в, якусь, як, в якийсь момент європейські країни повинні зробити більше, ніж просто віддавати свої старі, старі озброєння. Вони повинні збільшити своє виробництво.
Але не вважаєте ви, що цей процес, він навпаки йде на спад? Якщо на початку повномасштабного вторгнення наші партнери, Європа, вони допомагали більш інтенсивніше, то зараз ця допомога скорочується. То чи ми можемо розраховувати, що колись знову настане цей пік, коли Європа буде активніша в допомозі Україні?
Well, that, that's what I'm saying.
Це те, що я кажу.
They, they have to.
Їм, вони мають це зробити.
They have no choice. If, if they don't do it, and if Ukraine fails, then they're gonna have Russian forces at their border, uh, and it's gonna be a much worse situation.
У них вибору немає. Якщо вони цього не зроблять, і якщо Україна програє, російські сили опиняться на їхніх кордонах. І це буде значно гірша ситуація.
I mean, we see every day what Russia does in the Baltic Sea, uh, cutting cables, uh, shooting down civilian airliners over the Caspian Sea.
Ми бачимо щодня, що, що Росія робить в Балтійському морі. Вона перерізає кабелі, вона збиває цивільні е, літаки над Каспійським морем.
So, um, Europe, I, I hear more and more people talking about Europe having to do something, but I haven't seen it yet, not in a large-scale way.
Європа. Я чую, все більше і більше людей говорять про те, що Європі треба щось почати робити, але я поки що не бачив це в великому масштабі.
Ну і, власне, ми, напевно, через те, що так само не бачимо, то українське виробництво зброї, воно все ж таки підсилюється. Ми бачимо, що ми зробили прорив у виробництві дронів, так само в нас є власні ракети далекобійні, власні ракети-дрони. Ну, але все ж таки хочеться зрозуміти, наскільки саме наших потужностей може вистачити, щоб Росія порахувала нас таким небезпечним противником і щоб вони вже боялися оцих повітряних атак з нашого боку. Скільки часу потрібно, аби десь в паритеті стати з Росією у питанні ось саме такого озброєння далекобійного?
Um, I, I don't know.
Я не знаю.
I mean, eventually, perhaps it is possible, um, but that's not gonna happen soon.
Можливо, це можливо. Але це не відбудеться скоро.
The key is not to match numbers.
Ключ не в тому, щоб е, зрівнятися в кількості, а в тому, щоб мати спроможність, яка, якій потрібна Україна, повинна мати, щоб е, знищити російську нафтогазову промисловість, російську систему логістики та е, знищити російські штаби.
Key is to have the capability that Ukraine needs to wreck Russia's, uh, oil and gas industry, to wreck, uh, Russia's logistics system, and to wreck, uh, Russia's, uh, headquarters. That those are the capabilities.
Це те, ті спроможності, які мають бути.
So it's not a contest between do you have to have the same amount of ammunition.
Це не змагання між кількістю озброєнь.
The key is, does Ukraine have what it needs, whether it's they make it themselves or they get it from other countries, to, to destroy Russian oil and gas, Russian headquarters, and Russian logistics.
Ключ в тому, щоб чи Україна має Має те, що вона має, має те, що вона потребує, чи вироблена самою, чи надана і іншим країнам, щоб знищити нафтогаз російський, російську логістику та російські штаби.
Ви ще неодноразово говорили про Кримський міст. Ну і, власне, ми всі розуміємо, що однією з законних цілей є саме ця переправа для нашої армії. Ви визначали, що Україна спроможна його знищити самостійно, тобто ви, ймовірно, мали на увазі те, що самостійно своєю зброєю. Чого тоді й досі, на вашу думку, цього так і не сталося, і Росія продовжує його використовувати як свій логістичний маршрут?
Well, I, I trust that the general staff and the, uh, uh, General Budanov's team, uh, will do it when they're ready.
Я думаю, що Генштаб і команда генерала Буданова зроблять це, коли вони будуть для цього готові.
I mean, this is an enormous bridge, uh, and it will require a lot of, uh, explosive.
Це величезний міст, і він потребує великої кількості вибухівки.
This is not something that can be brought down with two or three missiles.
Це не те, що можна повалити одною чи трьом, трьома ракетами.
This is gonna require a lot of explosive to destroy enough of the, uh, support structure to, to drop part of the bridge so it can no longer be used.
Він потребує великої кількості вибухівки, щоб знищити його, достатньо, достатньо його е, опори, щоб він, щоб він обвалився, або частково обвалився, і його не можна було використовувати.
Uh, so because it will take so much, I anticipate that the general staff is waiting for the right time when they have all the conditions that are right, uh, because you don't get many opportunities to do it.
І через те, що це потребує таких великих зусиль, я очікую, що Генштаб чекає до правильного часу, коли в них будуть всі потрібні умови. Тому що нема так багато можливостей, щоб цього зробити.
And of course, the Russians know that this is a vulnerable target, and so they will, it will be well protected.
І росіяни, звісно ж, знають, що це вразлива ціль, і вони, вона гарно захищена.
It is well protected. Uh, but um, I, I have confidence that the, uh, G U R and the general staff, uh, they have a plan, and, and when the time is right and the conditions are right, then they will do it.
Але я впевнений, що Генштаб, ГРУ мають план, і коли настане потрібний час і настануть гарні умови, вони це зроблять.
На сьогодні так само складна ситуація на лінії зіткнення, особливо на півдні нашої Донеччини. І також тривожні дзвіночки лунають щодо Запоріжжя та Херсонщини. І майже три роки Росія все ж таки знаходить свої нескінченні ресурси на штурми та регулярні наступальні операції. Ми пам'ятаємо Бахмут, Авдіївку, Вугледар, вони їх захопили. Наскільки їх ще може вистачити, щоб продовжувати саме в такому темпі? Бо от після Харківської та Херсонської операцій, не рахуючи Курщину, ми можемо бачити лише російське просування.
Well, look, um, I think it's important to keep in context, uh, these Russian, uh, advances that are happening in the, uh, southeastern part of the, uh, Donbass.
Я думаю, що важливо е, пам'ятати в контексті, що російський наступ відбувається на південно-східному частині Донбасу,
Um, I mean, th-, for over a year, they have lost tens of thousands of soldiers and made very minor advances.
і він вже триває понад рік. Вони втратили там десятки тисяч солдатів і здобули дуже невелике просування.
So while it is, it's terrible if you're a soldier that's there in that region fighting, the fact is they have been successful in slowing down Russia's, uh, advances.
Це жахливо е, е, для солдатів, але факт є, що вони, е, українські солдати змогли сповільнити українське просування.
And I think that, um, at Some point, and I, I don't know what that point is, but at some point, um, the Russians are going to have to change what they are doing.
І я думаю, Що напевно, в певний момент, я не знаю, чи в чому вони, що вони хочуть досягти, але в певний момент росіяни повинні змінити характер своїх дій.
I mean, they, even the Russians uh, who don't care about their people, but even they realize they can't just keep doing what they're doing.
Навіть росіяни, які не, не, не турбуються щодо своїх бійців, вони мають зрозуміти, що вони не можуть продовжувати те, що вони роблять.
And they may have to start drafting young men from the western part of Russia, from Moscow and Saint Petersburg.
І вони почнуть е, роби, е, організовувати призив з західної частини країни, з Москви, призив молодих людей.
That will, that will change uh, attitudes in Russia, I believe.
І це змінить ставлення Росії до цієї війни.
And I'm also, it's interesting to watch uh, what happens with these North Korean soldiers.
Я вірю в це. І так само цікаво дивитися, що, що відбувається з цими північнокорейськими солдатами.
How, um, uh, what are we learning from them?
Що ми дізналися від них і що вони дізналися?
And what are they learning? Uh, is North Korea gonna continue to send, uh, their soldiers to get killed in the meat grinder, uh, of, of Ukraine?
Чи Північна Корея продовжить надсилати їхніх солдатів, щоб їх тут убивали?
I, I don't think this is something that goes on forever.
Я не думаю, що, що це буде тривати вічно, м'ясорубка, в яку вони потрапляють.
So, as is always the case in every war, it is a test of will and it's a test of logistics.
В кожній війні є це випробування і волі та випробування логістики.
And, um, at some point, one side or the other loses the will to continue.
Якщо в якийсь момент одна сторона втрачає волю до війни або втрачає можливість логістики.
Ну, але все ж таки ми розуміємо, що на території Росії людей більше, в них цей мобілізаційний ресурс більше, але от в Україні наразі гостро стоїть питання демобілізації. Законопроєкт подадуть, ймовірно, лише в кінці березня наступного року. Натомість акцентують увагу на необхідності ротації, що є більш реально. Як Україні вирішити проблему з нестачею людей на фронті, враховуючи те, що є військові, які там з початку дві тисячі двадцять другого року і майже безвиїзно?
Well, th- this is a question for the Ukrainian people, uh, and for the Ukrainian government and for the Rada.
Це питання, яке має вирішити український народ і українська влада, Верховна Рада.
Uh, I mean, there are hundreds of thousands of Ukrainian women and men who are military age who are not in the army.
Є сотні тисяч українських жінок і чоловіків призовного віку, які не знаходяться в армії.
Uh, many of them are here in Germany or Poland or Romania and other European countries.
Багато з них в, Герм... в Німеччині, в Польщі, в, в Румунії, в інших європейських країнах.
Uh, so the government has got to make the necessary changes.
Уряд повинен зробити необхідні зміни.
And I'm, I'm not talking about changing the age limit.
Я не кажу про зміни, про е, е, зміну призовного віку, це інше питання, інша тема, це питання суто до України.
That, that's a different topic. That's a Ukrainian question. But why are there so many women and men who are military age that are choosing not to join the army?
Але чомусь так багато людей, хто має, є призовного віку, і вони вирішили не вступати до армії.
Uh, and I think this is where the government has to do a better job of earning the confidence of families that if their son or daughter or husband or sister or whatever joins the army, that they will not be wasted, that they will not be sent to combat until they are properly trained, properly equipped, and put into a unit that is properly trained.
І це те, що має влада, е, має зробити таку роботу, щоб забезпечити впевненість родин, що якщо їхній син, чи донька, чи чоловік, чи сестра, будь-хто вступає до війська, Вон, їх не, їхнє життя не пропадуть намарне, їх не відправлять на поле бою без належної підготовки, без належного обладнання і без того, щоб їх від, відправили в, в підрозділ, де вони, який готовий довести, вести війну.
Only then would they be sent to the front. And I think this is the job of the government, to earn the confidence of families that that's what's gonna happen.
І це дасть родинам впевненість.
And this, I think we're, we're still not there yet.
І тут ми ще цього не, не бачимо, не досягли.
Ну, пане Бене, ми розраховуємо на те, що, в принципі, найближчим часом мобілізацію завершать по причині, що війна завершиться. Але от який ваш прогноз, чи буде дійсно наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік роком перемоги або роком завершення війни?
Well, um, all the reports that I see indicate that Russia cannot sustain what it's doing economically and with their industry beyond twenty twenty-five.
Все, всі, всі публікації, що я бачу, всі звіти, я, те, що вони говорять те, що Росія не може втримати далі економічно, е, втриматися за горизонт після дві тисячі двадцять п'ятого року.
I mean, there will be a serious, there already are serious problems in their economy.
Вони мають дуже-дуже серйозні проблеми в економіці.
So um, it, I, I, I won't say that they, they can't keep going, but I, I will say it's very difficult that they can go uh, beyond this year.
Я б не сказав би, що, що вони можуть продовжувати, що вони не можуть продовжувати, але для них це буде дуже складно робити е, після того, що буде в цьому році.
And it really depends on uh, Western countries and on the United States to demonstrate that we are not gonna quit, that we are with Ukraine until Ukraine wins this conflict.
І справді це залежить від західних країн, не тільки Сполучених Штатів, про, продемонструвати, що ми не залишимо Україну, аж поки Україна не переможе в цьому конфлікті.
Now, as we said at the beginning, the Trump administration is very difficult um, to know for sure what they're gonna do because, uh, as you showed in the beginning, so many things were promised to happen in the first day that, of course, there, there probably will be a flurry of announcements, but these are all big things requiring the, the Congress to act uh, and other countries to cooperate.
Як ми вже сказали на початку, адміністрація Трампа дуже складна в сенсі розуміння, що вони справді будуть робити. Бо, як вони показали на початку, стільки багато речей вони пообіцяли зробити в перший день, і, можливо, буде цілий потік якихось заяв, але ці великі речі, великі заяви гучні, вони потребуватимуть дії Конгресу, співпраці інших країн.
So um, I think I think the administration is gonna be more focused on domestic uh, issues in the beginning, but th- this is gonna be an administration like nothing I've ever seen.
Я думаю, що адміністрація буде більш зосереджена на домашніх питаннях на початку, але це буде така адміністрація, якої раніше ми не бачили.
Uh, there won't be any normal sort of procedures and protocols and, and processes.
Тут будуть якісь зовсім інші процедури, протоколи.
So uh, it's, it's gonna be difficult to predict.
Це буде складно робити якісь передбачення.
Ну, пане Бене, я дуже сподіваюся, що на початку наступного року ми з вами будемо говорити вже про більш позитивні аргументи для України і в контексті того, що все ж таки наші партнери схаменулися і перемога України буде наближатися, а може вже й настане, може після неї з вами будемо спілкуватися. Я вам дуже дякую, що виділили для нас час. Це був Фредерік Бенджамін Бен Ходжес третій, американський військовик, офіцер армії США у відставці, який обіймав посаду командувача армії США в Європі. Нині очолює кафедру стратегічних досліджень Першинга у Центрі аналізу європейської політики. А на цьому я з вами прощаюся до понеділка до сьомої години ранку, а протягом дня і так само на вихідних для вас, зокрема на воєнну тематику.